Як ви вважаєте, чи правильно поступила ця жінка? Чи потрібно було їй і далі страждати і мучитися, не отримуючи допомогу від цього сина? Напишіть, будь ласка, ваші думки з цього приводу в коментарях під цим відео, обов'язково вкажіть ваші аргументи, як за, так і проти цього рішення. Ми з командою вважаємо, що незважаючи ні на що, люди працездатного віку зобов'язані допомагати своїм непрацездатним батькам. І це не тільки так, тому що є такі законні підстави. Це правильно в першу чергу згідно життєвих принципів. Адже ці батьки-пенсіонери за життя зробили майже все, що могли, щоб їх діти виросли, дуже часто відмовляючи собі багато в чому. Особливо, коли мова йде про матір. При цьому наш сімнадцятирічний досвід спілкування з пенсіонерами показує, що в більшості випадків пенсіонери не подають позови на своїх дітей в схожих ситуаціях. Хоча мучаються без підтримки, і при цьому їх діти добре заробляють, а своїм батькам не надають допомоги навіть на одну гривню. Нам здається, що це трапляється через те, що пенсіонерам дуже складно признатися не юристам чи суду, а собі, що їх діти виросли такими байдужими. В таких випадках в нас є одна дуже дієва і при цьому безоплатна послуга для пенсіонерів. Чому безоплатна? Тому що вона в нас займає не більше десяти хвилин.